У Дніпропетровську пройшов перший обласний фестиваль робототехніки. Школярі та студенти змагалися у майстерності виготовлення роботів. У конкурсі взяли участь більше сотні юних майстрів. Найменшому було усього чотири рочки. Роботів поділили на кілька номінацій. Оцінювали їх велике журі, до якого увійшли фахівці конструкторського бюро, викладачі університету. Цікавилися дитячими розробками і наш кореспондент Юлія Крива.
Їздять по лінії, штовхаються, танцюють та бігають. Діти на один день заселили аерокосмічний центр роботами. Найменші учасники фестивалю збирали їх із нескладних конструкторів, а от більш дорослі демонстрували власні розробки. Костянтин Бондаренко – викладач технічної студії, навчає школярів створювати роботів з конструкторів. Цей робот створений на основі конструктора «Лего», їздить по чорній лінії, його створив звичайний учень четвертого класу. Скажіть, будь ласка, чи складно зробити такого робота?
Такого робота сделать несложно, его может сделать любой ученик нашей студии.
Скільки Костянтин зібрав роботів власноруч, а скільки разом з вихованцями, вже й не порахувати. Головний секрет, каже, у програмуванні. Саме від нього залежить, які можливості матиме електронне творіння.
Все разные. Одни толкают, э, другие ездят по ли- прямой, третьи по линии, четвертый запускает самолетов, э, пятые могут просто манипулировать э, какими-нибудь предметами. Очень разнообразные роботы. Четвертый шагает, забирается на препятствия.
Схожі за програмами, але на вигляд різні. Таких роботів привіз на фестиваль з Кіровограда Денис.
Когда видит он робота, он э, наезжает на него и вышталкивает за поля. То он крутится.
Майструючи роботів, діти проявляють свої здібності у технічній творчості, кажуть фахівці, розвивають знання основ базових наук, техніки, моделювання, програмування і, врешті-решт, раніше долучаються до інформаційних технологій не як користувачі, а як розробники. Найменшому робототехніку на фестивалі було усього чотири рочки, старші студенти. Їхні складні та не дуже доробки оцінювало численне журі у чотирьох номінаціях.
Они э, будут, будут оценивать, опять же, э, уже и электронные средства, которые там, так сказать, смогли подключить, э, конструктивное оформление всего, вот, и уровень программирования.
Утім, більше маленьких робототехніків купчилося не біля своїх розробок, а навколо робота НАО, створеного у Франції. Він вміє танцювати, розмовляти, розпізнавати обличчя та голоси. Наша знімальна група також не втрималася від спокуси покерувати дивостворінням. Насправді ж нічого надзвичайного, кажуть фахівці. Навчити створювати схожих роботів можуть навчити навіть школярів. Аби дитячі розробки згодом перетворити на серйозні технічні новинки, необхідні знання. Отже, розвивати їх, як могли, стимулювали дітей під час фестивалю. Юлія Крива, Денис Єлісавенко, новини одинадцятого каналу.